Добрий день. Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Сам будинок 210 метрів з погребом і підсобним приміщенням, плюс є закрита тераса і відкрита тераса, загалом десь під 55 метрів. Також є навіс на два авто. Ділянка в районі 8 соток. Дуже гарно відчувається ділянка. Так, наука по факту більше. Також є тут така симпатична зона з соснами. Будинок здається з ремонтом. Зараз вже дороблюється ремонт. Залишилось там деталі доробити, плюс прибрати. Також басейн іде повністю з під ключ з тепловим насосом. У будинок іде два варіанти отоплення. Перший варіант — це тепловий насос через водяну теплу підлогу. І другий варіант — це камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Також є кондиціонери в кожну кімнату. Де закрита тераса, також є кондиціонер. Будинок буде повністю готовий з ремонтом, залишиться тільки м'які меблі під вас зробити. І саме в цьому будинку ще техніку в кухню. Кухня є. До речі, є кухонна кладова, є 4 гардеробних в будинку. Дуже один з найкращих проєктів, які я бачив в такому метражі. Дуже раджу додивитися до кінця це відео. Поставте лайк, будь ласка, щоб для розповсюдження цього відео. Буду дуже вдячний вам за вашу підтримку. Ось якраз вже тротуарна плиточка зроблена. Сам будинок, до речі, побудований з керамічної цегли 38 см. Утеплювач іде 15 см. І плюс також фасад плитка. Фальцева покрівля йде дах, мінватою утеплено. Тут також йде підсобне приміщення, два входи є з тераси закритої і з самого будинка. Також є погреб, і тут якраз, звісно, це все прибереться, тут тротуарна плитка вже є, ворота йде, вверх підіймається Хьорман німецький, і дві машини тут легко стають. Такий легкий гараж ми називаємо цей навіс, тому що тут з усіх боків все закрите, дуже зручно, дощ, сніг, нічого не мішає. Асфальтований під'їзд, є підсвітка по периметру забору, також боковий забор і задній забор, також є підсвітка, і по ділянці є також підсвітка. До речі, септик йде з дренажом, з переливом. Дуже зручно, мінімум прийдеться, менше прийдеться його викачувати. Так виглядає фасад будинка.
В селі Ходосівки знаходиться Обухівська траса, швидкий доступ на Обухівський 8, ну тут менше, до речі, кілометрів 7-6 від Києва, тому що ця частина Ходосівки біля школи садка, тут швидкий доступ до Києва через Сільпо, Макдональдс, хто знає, через Лісники, тут найзручніше добратися. Асфальтований під'їзд, містечко вже живуть люди, воно до кінця дороблено. Тут якраз вхідна група, двері вже зроблені. І тут якраз іде септик з переливом і з дренажними полями. Тут йде місце під генератор. Водова, водовідведення, бачите, металеве, і вниз зроблено окремо в ями, окремі ями. Це до септика не відноситься. Давайте зайдемо всередину, подивимось сам будинок. Ми війшли, ліворуч іде шафа. Зараз дороблю тут шафу, ви бачите, також вхідні двері, стіни 38 см, декоративна штукатурка зроблена, що вона буде трошки в такому біжевому кольорі, плюс утеплювач, як я сказав, і плитка. Вікна Рехау німецькі, енергоефективні. Далі йде кімната на першому поверсі. Тут ще будуть штори, розетки, це все вимикачі доробиться. Тут кімната на... Тут санвузол, перепрошую. Йде з душовою, туалет, гігієнічний душ, рукомийник і ще дзеркало. Тут рушник, сушарка є. Далі доробляться зараз міжкімнатні двері. Це котельня, вже фільтрація зроблена, сама система теплового насосу зроблена. Ну, під вас вже можна доробити там сонячні батареї, поставити акумулятори, це все можна доробити. Далі йде кімната, це пральня. Тут пральня сушилка ставиться, тут якраз тепла водяна підлога повністю йде по першому, по другому поверху. І також йдуть шафи. Шафи вже зроблені для пральні сушилки, щоб білизну поставити, дуже зручно все зроблено. Давайте далі. Тут буде з підсвіточкою ця зона відкрита, і кухня йде з острівцем. Також зараз дороблюють з плитки, буде столешня. Тут є кухонна кладова. Зараз ще ліхтарики роблять, підсвітку роблять, тому, можливо, світла не так багато, але можна буде під вас доробити.
Вже в плитці йде сходи. Тут якраз сама вітальня. Вітальня, місце під телевізор, камін з розводкою отоплення в кожну кімнату і тут диван. Місце під їдальню. Тут якраз монтується, буде зроблено холодильник. Кухонну кладову показав. Ну і гарний такий острівець. Така в вашій увазі кухня-вітальня. Також закрита тераса в цій зоні. Ось хлопці працюють, там іде підсобне ще приміщення і погреб, вихід на задній двір. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі. Ну, ще буде перила, це обов'язково. На другому поверсі три спальні, три гардеробні, два санузли. Це загальний санвузол зі своєю ванною і зі своєю душовою. І тут також туалет з гігієнічним душем, рукомийник і зеркало з підсвіточкою. Далі йде кімната на першому поверсі. На другому поверсі перша кімната з кондиціонером вже. Кондиціонери зроблені і на першому, і на другому поверсі. Тут ще штори будуть, і є також своя гардеробна. Далі йде кімната з шафою, такою невеличкою гардеробною. Що зроблено, покажу вам трошки, що ви побачили. І тут для верхнього одягу також все є. Такі дві шафи зручні. Також штори дороблять. Це була друга спальня на другому поверсі. І третя спальня на другому поверсі, мастер-спальня з двома вікнами. Тут також тепла водяна підлога йде будь-де. Зліва виводиться отоплення від каміна і також за рахунок водяної підлоги опалюється саме через тепловий насос сам будинок. Ця кімната йде мастер-спальня зі своєю гардеробною. Для верхнього одягу, для низу можна ставити. Тут також багато таких таких місць. Тут також шафа прямо. І це ще свій санвузол з душовою, трап під нахилом, віконечко є. Все це буде дороблюватися, клінінг робитися. Тут туалет, рукомийник, зеркало, також є шафа. Дуже зручно. Шаф прям предостатньо, дуже практичний будинок. Сподіваюсь, ви погоджуєтесь. Дуже цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як вам саме такий будинок. Якщо вам підходить, подобається, то в описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Ціна дуже приємна для такого будинка. Це, нагадаю, село Ходосівка, Обухівський район. 8, та менше, тут 6-7 км від Києва, ближче до лісників знаходиться. Тоді нагадаю, на другому поверсі ми війшли тут. Санвузол з ванною, з душовою, перша кімната з гардеробною, друга кімната з гардеробною меншою і праворуч мастер спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Тут вже плитка зроблена, тут вже також підлога зроблена, бачите, колір коричневий. То дуже такі приємні кольори зроблені, підходящі. Запрошуємо вас на перегляд. Ще зараз ще раз вийду, покажу вам кухню, вітальню і буду завершувати цей відеоогляд. Нагадаю, будинок з басейном, 210 метрів, є своє підсобне приміщення, є погреб, є закрита тераса, є відкрита тераса, також є навіс на 2 авто, також зроблено септик з приливом, так, і з дренажними полями, кухня з острівцем. От така плиточка буде на кухні, де столешня. Раз. Тут їдальня, так, декоративна штукатурка, в кімнатах зроблена покраска стін. Запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення. Також пральня, да, я думаю, ви зрозуміли. Пам'ятайте, пральня, котельня, санвузол, кімната і тут ще буде така вхідна гардеробна.